Доброго дня! Алгебра, 10 клас, основні тригонометричні тотожності. Отже, основна тригонометрична тотожність, яка є у нас в тригонометрії, це синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиниці. Нижче рядочком написано, як синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиниці можна використовувати у тому, щоб перетворювати даний вираз. Отже, з нього можна отримати синус квадрат альфа, який дорівнює одиниці мінус косинус квадрат, і косинус квадрат, який дорівнює одиниці мінус синус квадрат. Далі можна знайти синус, знайшовши корінь квадратний і знаючи, що синус може бути як додатнім, так і від'ємним, тобто плюс-мінус, і косинус квадрат. З косинуса квадрат можна знайти просто косинус кута, так само знайшовши корінь і маючи два значення або додатнє, або від'ємне. Наступна тригонометрична тотожність – це тангенс альфа помножено на котангенс альфа дорівнює одиниці. Ми знаємо також, що тангенс альфа – це синус альфа ділено на косинус альфа. І котангенс альфа – це косинус альфа ділено на синус альфа. Коли ми підставимо замість тангенса альфа і котангенса альфа цих два дроби, взаємне відбудеться скорочення і отримаємо одиницю. З першої основної тригонометричної тотожності так само є похідна формула одиниця плюс тангенс квадрат дорівнює одиниці ділено на косинус квадрат альфа. Чому вона похідна? Для того, щоб отримати дану формулу, основну тригонометричну тотожність, потрібно поділити кожен доданок на косинус квадрат альфа. Дивіться, що відбувається. Відбувається наступне. Синус квадрат ділено на косинус квадрат. Дивимося на формулу ось тут. Відбувається тангенс квадрат альфа. Косинус квадрат ділено на косинус квадрат буде одиниця, і залишається справа від дорівнює одиниці ділено на косинус квадрат альфа. Аналогічна історія для того, щоб отримати формулу одиниця плюс котангенс квадрат альфа дорівнює одиниці ділено на синус квадрат альфа. Ми основну тригонометричну тотожність ділимо на синус квадрат альфа. І слідує з тригонометричної тотожності тангенс альфа помножено на котангенс альфа те, що котангенс дорівнює одиниці ділено на тангенс, і тангенс дорівнює одиниці ділено на котангенс. Тобто вони є взаємно оберненими. Пам'ятаємо, що добуток двох чисел дорівнює одиниці, коли вони взаємно обернені. Використовуючи ці всі тотожності, працюємо з спрощенням виразів або доведенням виразів.
Доведенням тотожностей. Працюємо з спрощенням виразів. Отже, нам потрібно спростити вираз. Переписуємо його, ставимо дорівнює. І дуже все просто. Дивимося в формули, які в нас є перед очима, що синус квадрат дорівнює одиниця мінус косинус квадрат. Тобто ми кажемо, що це синус квадрат альфа. Все. Далі 2 відняти і добуток тангенс на котангенс. Ви вже побачили, що тангенс множено на котангенс дорівнює одиниці. Замінюємо. Буде одиниця. Номер 20.3. Працюємо з основною тригонометричною тотожністю. Переписуємо даний вираз і бачимо, що замість альфа в нас використано кут 17 градусів. Ми можемо і ми маємо право використовувати дану основну тригонометричну тотожність до такого виразу, адже ми маємо один і той самий кут, як в синуса, так і в косинуса. Тому незалежно який кут, формула працює, і це одиниця. Тангенс 3 – це 3 радіани, та помножити на котангенс 3 радіан. Так само один той самий кут 3 радіани, і це одиниця. Працює формула тангенс альфа помножена на котангенс альфа дорівнює 1. Доведення пропрацюємо в кінці. Номер 20.7. Спрощуємо вирази. Отже, відкриваємо дужки. Записуємо 2 синус квадрат альфа. Ми їх не відкриваємо, ми їх використовуємо формулу. Так? Для даного прикладу ми використовуємо формулу одиниця мінус косинус квадрат альфа. І це дорівнює синус квадрат альфа. Дорівнює, додаємо коефіцієнт 1, пам'ятаємо, це буде 3 синус квадрат альфа. Третій приклад. Тут в косинусі є кут мінус альфа. Згадуємо, що косинус функція парна. Отже, косинус мінус альфа – це те ж саме, що косинус альфа. Переписуємо. І використовуємо алгебраїчну формулу різниця квадратів. Нагадаємо її. І, використовуючи цю формулу, маємо 1 квадрат відняти косинус квадрат альфа. І знову ж звертаємося до формули одиниця мінус косинус квадрат альфа, синус квадрат альфа.
Друга формула. Що ми маємо? Ми маємо синус квадрат альфа плюс 2 косинус квадрат альфа мінус 1. Алгебраїчне розуміння 2 косинус альфа, 2 косинус квадрат альфа. Це означає, що у нас є два доданки косинуса. Тобто ми ось це розпишемо таким чином. Якби один косинус і один косинус. Дивимося, що в нас відбувається. Маємо синус квадрат плюс косинус квадрат. Основна тригонометрична тотожність – це 1. Далі переписуємо. Бачимо 1 відняти 1. Відняли, залишилося косинус квадрат альфа. Четверте. Переписали приклад. Знову ж алгебраїчна формула, різниця квадратів. Орієнтуємося на дужку зі знаком мінус і по ній відкриваємо дужки. На жаль, в нас немає синус квадрат альфа мінус одиниця, але в нас є одиниця мінус синус квадрат альфа. Отже, ми можемо винести мінус за дужки. Що отримаємо? Одиниця стане додатньою, синус квадрат альфа стане від'ємним. А така формула у нас є. Давайте стрілочкою показую. Ось ця формула. І це буде дорівнювати мінус косинус квадрат альфа. Тобто цей прийом з винесенням мінуса ми теж запам'ятовуємо. Наступне 20.9. Знову бачимо основну тригонометричну тотожність. Синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа. Це одиниця. Додати, переписали котангенс квадрат альфа. Одиниця плюс котангенс квадрат, звертаємо увагу, це ось ця формула похідна, і наша сума буде дорівнювати одиниця ділено на синус квадрат. Вже не альфа, перепрошую, у нас кут х. Тут у нас кут х. Всюди у нас було альфа, тому ніби звикли говорити альфа-альфа, але кут насправді може бути різний. Тобто одиниця ділена на синус квадрат х. Другий приклад. Вправо йдемо. Одиниця плюс тангенс квадрат бета в дужках теж формула. Теж формула. Замінюємо. Переписали косинус квадрат бета. І міняємо дужку одиниця плюс тангенс квадрат бета на вираз одиниця ділено на косинус квадрат бета, тому що ми говоримо про кут бета.
Косинус квадрат бета на косинус квадрат бета ділено дорівнює одиниці. Третій приклад. В тригонометрії дуже часто використовуються різні алгебраїчні тотожності правила. Тобто винесення за дужки, множення виразу на многочлен, так, одночлена на многочлен, різні формули скороченого множення. Тому ось тут в нас працює винесення за дужки. Ми бачимо, що є спільний множник синус х. Ми його виносимо за дужки. В дужках, відповідно, залишається. Що означає винести за дужки? Кожен доданок поділити на синус х. З першого доданку залишиться одиниця, а з другого доданку залишиться косинус квадрат х. Тепер ми бачимо, що косинус одиниці відняти косинус квадрат, вже ми знаємо цю формулу, це синус квадрат х. Отже, у нас буде синус х помножити на синус квадрат х. І дорівнює синус в третьому степені х. Щось трошки посунемо приклад. Угу. Добре, так от зробимо. Синус помножити на синус квадрат у нас буде синус в третьому степені х. Четвертий. Аналогічно виносимо за дужки косинус квадрат альфа. В дужках залишається синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа. Бачимо, що в дужках у нас основна тригонометрична тотожність і дорівнює на одиниці, тому косинус квадрат помножити на одиницю буде косинус квадрат альфа. П'ятий приклад. Тангенс в третьому степені помножити на котангенс в третьому степені. У нас множення тангенса на котангенс, а це дорівнює одиниці.
Що означає третій степінь? Це означає, що таких множників у нас три. Тобто три тангенси і три котангенси. І всі ці множники ми перемножуємо. Отже, тут спрацьовує правило того, що у нас буде три множники одиниці, або одиниця в третьому степені, або просто 1. І мінус косинус квадрат бета дорівнює вже відома нам формула синус квадрат бета. Але застерігаю вас, що якщо у вас є косинус в четвертому степені альфа плюс синус в четвертому степені альфа, дана формула не працює, тому що тут є дія додавання. І там вже зовсім інші правила працюють, і зовсім по-іншому потрібно робити. В цій тригонометричній тотожності мають бути тільки квадрати. Тому застерігаю це не використовувати. От при діленні, при множенні, саме з тангенсом, котангенсом, з ось цими формулами тангенс альфа і котангенс альфа, тут це працює, збільшення степенів. Давайте в шостому. Зараз ми якраз це і побачимо. Отже, одиниця мінус косинус квадрат альфа – це у нас синус квадрат альфа. А що ж в знаменнику буде? Ми вже таке сьогодні зустрічали в прикладі, в якому це у нас прикладі? В четвертому номері 20.7, ось тут ми таке зустрічали. Це у нас буде мінус косинус квадрат альфа. І дивимося, синус ділено на косинус. Це тангенс. Але в нас синусів 2, косинусів 2 множники. Отже, відповідно, і тангенсів буде 2 множники. Маємо мінус тангенс квадрат альфа. Доводимо тотожності номер 20.5. Для цього нам потрібно перетворити ліву частину і привести її до правої. Отже, переписавши перший приклад, пишемо: перетворимо ліву частину тотожності. Переписуємо її і можемо змінити якісь елементи, використовуючи основні тригонометричні тотожності. Отже, в даному випадку я візьму одиничку і використаю її як формулу синус квадрат плюс косинус квадрат. Переписую перший доданок, мінус, і основну тригонометричну тотожність поміщаю в дужки.
Роблю перетворення, тобто відкриваю дужки. Буде синус квадрат альфа мінус синус квадрат альфа плюс мінус косинус квадрат альфа. Дорівнює. Бачимо, синуси у нас віднімаються і залишається мінус косинус квадрат альфа. Кажемо, тотожність доведено. В третьому так само перетворимо, переписали умову, далі перетворимо ліву частину тотожності. Переписуємо її, синус альфа помножити на котангенс альфа дорівнює. Замість котангенса використовуємо тотожність, те, що це косинус ділено на синус. Записуємо синус альфа помножити косинус альфа і синус альфа. Все під одну риску дробу. Скорочуємо, залишається тотожність доведено. І друге, знов перетворимо ліву частину тотожності. Що ми маємо? Одиниця плюс тангенс квадрат альфа мінус 1 ділено на косинус квадрат альфа. Зазвичай в таких прикладах можна розкладати по максимуму якби все. Да? Ну, давайте тут розкладемо тільки тангенс і зведемо до спільного знаменника. Отже, одиниця плюс маємо синус квадрат альфа, косинус квадрат альфа, відняти одиниця на косинус квадрат альфа. Спільний знаменник у нас буде косинус квадрат альфа. Додаткові множники. Косинус квадрат, одиничка, одиничка. Маємо косинус квадрат альфа плюс синус квадрат альфа і мінус 1. Косинус квадрат плюс синус квадрат – це в нас 1. Мінус 1 буде косинус квадрат альфа. Дорівнює просто нулю, тому що чисельник перетворюється в 0. Дякую за увагу. До побачення.